Всім привіт! Зроблю коротеньке відео про каплю. Яка в мене капля? Капля йде товщина 0,6. Відстань між цими каплями йде 15 см, вилив на ній йде 1,2 літра. Але наступного разу, як буду купляти, я буду купляти з виливом 0,6 літра, щоб воно більш поступово капало. Бо так, сильно великий вилив, дуже швидко вона виливається, ця вода, з колодязя йде вода холодна. Тому буду брати менший вилив, щоб воно більш поступово виливалось, не так різко на корінь такий стрес був. І по питанню, чому дві каплі? Люди питали, навіщо дві каплі? Тут, як бачите, воно підв'язано в два ряди. Тут, якщо так взяти, тут по факту два ряда помідорів. Просто вони йдуть через 50 см між кущами. Ось тут 50 і через один йде 50. Вони підв'язані через один в шахматному порядку в різні сторони. Вони ось видно V-образно. Тут по факту йде два ряди помідорів. Раніше я садив їх отак сюди один, в шахматному порядку, з іншої сторони садив, і так вони садилися через 50 см. І виходило, що капелька йшла з однієї сторони всередині рядів. І корньова система була більш однобока, вона менше могла прокачати води, а так садиться всередині і розводиться в боки, і капля капає з двох сторон, і корінь може краще прокачати воду. Більш потужна коренева система. Вирвати це щось просто нереальне. Помідор, дуже в нього потужна коренева система, коли оця капля йде з двох боків. Наприклад, якщо ви садите два ряди, то тоді теж краще виводити каплю на наружу, одну, другу, і посередині ще давати третю. Просто з меншим водовиливом набагато їх, якщо три робити, треба ще менший водовилив. Я кажу, у мене тут 1,2 літра, але це надто великий водовилив іде. Буду наступного разу купляти вже менший водовилив. Його так тоді на більшу кількість хватає поливати рядів, можна більше поливати. І більш рівномірно воно буде поливатися.
Ось тут в мене є кущі, які можна вирвати. Не те, що можна, а треба. Тут я, виходить, садив, вже не вистачало трохи помідорів. І садилось тут півряда, такі вони були низенькі, можна сказати, те, що мав викидати, відходи. Завжди так воно пікірується. Дрібний помідор, оце він тут такий виріс, між ним попадаються такі кущі браковані, що на них он дрібний помідорчик, що не росте. Тому я їх буду виривати, виносити. Тут кілька таких кустів є. І на ньому можу показати, яка коренева система потужна в цього помідора. Це щось, я ж кажу, нереальне просто. Як бачите, однією рукою навіть вирвати не можу. Поставлю зараз камеру, пробую зняти. Ось так у нас воно виривається. Як бачите, корінь ледь-ледь його вирвав. Така у нас різниця. Корінь розходиться в обидва боки, він одинаковий з обох боків, дуже потужний. Вирвати його просто нереально. Ось чому йде дві каплі. Це дуже-дуже для корня корисно. Воно капає з двох сторін і корінь розходиться в боки. Якщо капля йде з однієї сторони, корінь шукає воду і йде в сторону каплі, і коренева система виходить однобока. Ось це один я вирвав кущ, може ось тут два таких підряд було бракованих. Теж подивіться, який корінь, яка краса. Щоб ви не казали, що я вибрав який потужний корінь, подивіться, яка потужна коренева система. Ось навіщо йде два ряди капельного. Так набагато краще для корня. Завтра пройду ті кущі, повириваю, їх небагато на всю теплицю цю. Тут насаджувалось де дрібних там штук 5, і так по теплиці ще декілька штук є. Хто садить помідори, той знає, що таке буває, що попадається такий корч. Ну, навіть на пачках з насінням пишеться, що там чистота йде 99%. Тобто на 1000 насінин десяток кущів попаде якихось бракованих. І не завжди можна побачити на стадії розсади ті браковані кущі.
Ось так. Таке коротеньке відео про каплю, чому йде дві каплі на один ряд. Ставимо лайки, пишемо коментарі, підтримуємо канал. Дякую за перегляд, до побачення.